Вау! До 170 мільйонів. Ну, я думаю, це трішки більше оплесків заслуговує. Я всіх вас вітаю сьогодні тут. Всіх підприємців, які сьогодні з нами офлайн, тих, хто дивиться нас онлайн. Ведення бізнесу в Україні, виклики та можливості. Знаєте, коли мене покликали модерувати сьогоднішній день, я читаю виклики. Ми дуже часто говоримо про ці виклики і не так часто про можливості, які є. І я радий, що саме це все сьогодні буде разом обговорюватися про підприємців, для підприємців. Але я гадаю, що є людина, яка може набагато більше за мене про це розказати. Тому для того, щоб почати наш сьогоднішній бізнес-форум, я хотів би запросити керівницю програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України» Олесю Залуську. Під ваші оплески, будь ласка.
Мене чути? Так, ми дуже часто говоримо слово «виклики», а ми в програмі дуже часто говоримо про можливості і про те, як ми, як сьогодні одна з моїх колег з команди сказала, ми стараємося. Ми реально дуже стараємося, і наша команда тепер не просто 60 людей, які працюють для вас. Наша команда – це ви всі, ми всі разом. Тому що те, як ми працювали останні 5 років, і те, як ми плануємо працювати наступні 1,5 роки, буде суттєво відрізнятися. Я не буду говорити про ситуацію, ми всі знаємо багато, ми всі бачимо і все розуміємо. Я буду говорити тільки про те, що у нас немає з вами ні часу, ні права, ні можливості вагатися. У нас немає часу з вами бути невпевненими. Я хочу, щоб ми підсумували минулий рік і зайшли в наступний рік з дуже чітким розумінням, що ми всі будемо робити. І тут в кулуарах ми всі маємо один з одним домовитися про те, що саме ми будемо робити для того, щоб економіка України вистояла, для того, щоб ми з вами змогли створити багато, 50 тисяч прямих робочих місць і 50 тисяч непрямих робочих місць. Для того, щоб ми з вами змогли допомогти українському бізнесу розширювати свої потужності, продавати більше, експортувати більше. Для того, щоб ми з вами співфінансували, а ви реінвестували. Це дуже важливо. Агентство США з міжнародного розвитку довіряє нам.
І збільшило бюджет програми, як вже сказав ведучий, до 170 мільйонів доларів. Останнє збільшення відбулося буквально місяць тому. Нам додали 80 мільйонів доларів. Це наша з вами спільна відповідальність за наступні півтора року змогти скористатися всіма можливостями, які ми можемо створити разом. Тому що ми ніколи не робимо те, що ми собі вирішили в кабінетах десь тут, в Юніт-Сіті на третьому поверсі. Ми завжди питаємо у вас, чи те, що ми робимо, відповідає вашим потребам. Чи ваші потреби змінилися, чи потрібно щось десь додати або змінити фокус. Тому зараз на слайді наші напрямки, вони по суті не змінилися. Бізнес-клімат, підтримка бізнесу, сприяння експорту, а також сприяння доступу до інвестицій та фінансування. Єдине, що міняється, наш фокус. Ми фокусуємося наступні півтора року на підтримку бізнесу. І тут є велика зміна. Ми завжди фокусувались на малому і середньому бізнесі. Тепер ми будемо фокусуватись на середньому і великому. Тому всі ті малі, які близькі до того, щоб стати середніми, у вас є великий шанс прискорити цей процес. Наші підходи не змінюються. Єдина новація, про яку я скажу пізніше, це партнерські меморандуми. Це те, про що ми будемо говорити в наступні 3 місяці з вами, про те, що є можливість, крім грантової підтримки, зайти в партнерський меморандум і фактично швидше зробити всі ті дії, активності, які необхідні для вашого розширення або для співфінансування якогось проєкту. Про підсумки року ви вже чули в відео. Це цифри. За цифрами завжди стоять люди, які до цих цифр призвели, тому тут велике дякую вам за те, що ви це робите. Ми п'ятий рік, шостий вже фактично в Україні. Ми будемо ще півтора роки. Нам дуже важливо, щоб наступні півтора роки ми з вами сфокусувались на створенні нових робочих місць, прямих і непрямих, сфокусувались на розширенні виробництва і як наслідок збільшенні продажів і експорту, сфокусувались на доступі до фінансування, яке необхідне для того ж розширення і реінвестиціях.
Сьогодні останній день подачі заявок на нашу, скажімо, таку флагманську програму, яку ми запускали у співпраці з Мінекономіки. І насправді ми радіємо, що зараз з Мінекономіки є можливість співпрацювати дуже плідно і погоджувати дії, і бути комплементарними один одному. Ця програма розрахована на середні, переважно середні підприємства. І ми очікували, що ми отримаємо багато заявок, але не очікували, що їх буде стільки, тому вчора прийняли рішення збільшити бюджет програми до 11 мільйонів і збільшити кількість грантів. Це буде близько 75, 80, 90 грантів, в залежності від конкретних сум. Сьогодні ще до кінця дня можна податись, тому якщо ви вагались, то, будь ласка, подавайтесь. Як я вже і казала, що ми маємо новацію, угоду про співробітництво або так званий партнерський меморандум. І мета цього заходу в тому числі поширити інформацію про цю можливість. Будь ласка, якщо ви середнє або велике підприємство і у вас є можливість розширятись, чи то впроваджувати проект розширення виробництва, чи виходити на експортні ринки, чи запускати новий інвестиційний проект, давайте говорити, давайте дивитися, яким чином ми можемо вам допомогти. А ви таким чином створите робочі місця, або вийдете на нові ринки, або реінвестнете в Україну. Кілька слайдів про те, що ми робили протягом минулого року. Це релокація, це розвиток кадрового потенціалу, і ми будемо продовжувати це робити. У нас буде дуже багато програм в 2024 році, спрямованих на перекваліфікацію і створення нових робочих місць. Ми продовжимо робити торгові місії. Все те, що заплановано, все буде відбуватися. Якщо ви бачите, що у вас є бажання, можливість, і ви бачите ті виставки, на яких України ще не було, давайте про це теж поговоримо, пошукаємо можливості. Ми продовжимо впроваджувати альянси, тому що не всі готові до експорту прям зараз. Не всі готові інвестувати в те, щоб брати участь в виставках. Тому є така наша, скажімо, флагманська так само формат співпраці – це альянси. Ми продовжимо підтримувати Мінцифру і проект Дія Сіті. Продовжимо підтримувати Advantage і можливості залучення інвестування для українських компаній, тому що це надзвичайно важливо. Важливі не тільки зовнішні інвестиції, важливі внутрішні інвестиції. Важливо, щоб український бізнес реінвестував, співфінансував нові програми, нові проекти, нові можливості.
Ми продовжимо працювати з Мінекономіки. Дуже багато всього заплановано. Надзвичайно тішуся, що в Мінекономіки є такий лідерський склад. І сьогодні з нами буде Таня Бережна. І нам дуже важливо, що Мінекономіки займається переважно мікро, малими, середніми і великими, всім насправді. А ми сфокусуємося на середніх і великих в наступному році. Я вам дуже дякую, що ви прийшли, незважаючи на ту ситуацію, яка зараз є. Я вам дуже дякую, що у вас є плани. Завдяки вашим планам і завдяки тому, як ви скористаєтесь можливостями, які є, ми точно з вами створимо більше, ніж 50 прямих і непрямих робочих місць. Ми точно з вами вийдемо на нові ринки. І насправді хороша новина про початок євроінтеграційних переговорів вчора також підсилює наш оптимізм. Я хочу вас попросити, щоб ми дуже обережно вірили в прогнози, щоб ми не впадали з вами в коми або в такі ступори. У нас нема з вами на це права. Ми з вами якраз ті рушії, ті локомотиви, ті основи, які дозволяють іншим вірити в те, що наша економіка вистоїть, і вірити в нашу перемогу. Слава Україні!